Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з восьмого по чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Бокал показує якесь застілля. Можливо, вас кудись запросять, можливо, ви будете запрошувати гостей з якогось приводу. Зверніть увагу, ось тут недостовірна інформація, можливо, плітки, але ваше становище стабільне. Хтось хоче похитнути вашу репутацію, але ваше становище стабільне. А можливо, ще можна сказати, що ви зможете зупинити ось цю недостовірну інформацію, котра приходить до вас або якось на вас хоче вплинути. Ви зможете зупинити. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак Зодіака Стрілець. Троянда – це кохання.
Сонце. Зверніть увагу, можливо, ви саме в цей період на середині тижня дізнаєтесь, що ваші почуття, які іноді нещодавно, наприклад, виникли, що вони справжні і вони на ваше майбутнє якось будуть впливати. Позитивно. Не якось, а позитивно. Це серйозні почуття, котрі зроблять вас щасливим. Тому що сонце – це дуже потужна карта, і кохання – це не романтичні почуття, а вже стабільне кохання. Ось тут розбите серце, чимось ви будете незадоволені, але не приймайте поспішних рішень. Іноді ситуація є не такою, як вона виглядає зовні. Ви, наприклад, в чомусь не впевнені, а насправді ось тут ми бачимо, що для вас розповідає пасьянс. Дуже стабільні, міцні стосунки. Ось тут кайдани. Це міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині. Прямуємо вперед. Подивимось на завершення вашого тижня. Зовсім скоро, друзі, на моєму каналі вже розклади на жовтень. Як зазвичай, ми їх робимо поступово на декілька пасьянсів, а також розклади таро. Якщо заздалегідь їх не робити, то ви, наприклад, не встигнете щось правильно спланувати або змінити свої плани. Наприклад, ви на щось розраховували на початок місяця, а вам знадобиться більш гарний період всередині місяця. Так що не пропустіть, підписуйтесь та ставте дзвоник. А у нас з вами третій розклад, знак зодіака Стрілець. Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Іноді ця картинка показує медичні або звернення до медицини, або якісь обстеження, якісь питання медичні.
Дивимося, друзі. Романтичні почуття та стабільність. Дуже гарне поєднання. Своєчасне планування та виконання. Ось тут. Годинник, своєчасне планування та виконання якихось для вас важливих справ. Та начебто все. Ось тут у вас стрілочки догори. Якщо їх ось так разом поставити, ви бачите, що ці стрілочки йдуть догори. Це вдалий розвиток ваших якихось справ. Ось тут лавровий вінок – це успіх. Успіх може бути як особистий, так і загальний. Щось таке по роботі або щось таке. Ось тут карта СОС. Будьте уважні та обережні. Не робіть нічого поспіхом для того, щоб результат вас влаштовував. Або треба уважно все планувати та виконувати, щоб ви були тим задоволені. Ось тут блискавка, швидкі дії та події. Ось тут швидкі дії та події. Та начебто все. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Стрілець. Застереження, карта ключик та порада, карта Змія. Зверніть увагу, друзі, застереження, карта ключ. Іноді для того, щоб вирішити для нас важливе завдання або запитання, ми шукаємо, яким саме методом ми це будемо робити. Не кожен метод до, підходить до окремої важної ситуації, окремо взятої. Саме про це вам каже карта ключ. Це дуже позитивна карта, але можуть бути такі методи, що вони не підходять саме під вашу ситуацію. Будьте до цього уважні. Ось тут.
до методів, якими ви будете вирішувати свої завдання. А карта змія, окрім хитрої підступної людини, ще раз підкреслюю, може показувати медицину. Якась необхідність звернутися, своєчасна діагностика або якісь процедури. Іноді, наприклад, коли є запаморочення і людина не знає, що з нею таке, пішла, здала аналіз крові, а там занижений гемоглобін. Ось вам і відповідь. Саме тому варто звертатися своєчасно і не чекати, поки, наприклад, після запаморочення може бути втрата свідомості. Все просто, все життєво. І саме так ця змія може показувати якісь медичні обстеження, оновлення, можливо, якісь необхідні виконання якихось приписів лікарів та таке інше. Тому що хитра підступна людина завжди може бути поруч з нами, ми про це можемо роками нічого не розуміти, поки не вийдуть якісь назовні якісь події. Саме тому зверніть увагу на медичні моменти. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Досить таки цікавий. Бажаю вам тільки гарного тижня, гарних подій і щоб все було добре. Дякую вам за перегляди. Завжди запрошую на мій канал.